Вітаю! Сьогодні я хочу подивитися, що там нового на Сефорі. В нас в Україні немає Сефори, але з сайту можна замовити на посередника. Хочеться щось прикупити, але не знаю, що саме. Тому ми з вами разом подивимось. Я поділюсь своїми враженнями. Може, про якісь новинки я вже чула багато, а може, деякі нові кольори, а формули я вже тестувала. Тому давайте почнемо. Я на сторінці Sephora. З нового ми будемо в категорії макіяж. Перше, звичайно, що мені бросається в очі, це Патрік та рум'яна. В них вийшло декілька нових кольорів. В мене був колір She's So L A, ось такий бронзовий. Він мені дуже подобався, такий приємний відтінок засмаги. Але я помітила, що я дуже рідко ними користуюсь, тому що е, вони і пудрові, і зверху крем, в мене до них не тягнулася рука. Тому для мене, е, хоч і нові кольори гарні, я б собі, мабуть, взяла е, She's, She's the Moment, але я знаю, що я їми не буду користуватися. Особисто мене зацікавив цей бронзер е, від Too Faced, але на нього немає оглядів, він вже висить десь, десь тиждень і все ще немає оглядів. Це свого роду також огляд, тому що люди, як бачимо, його не беруть або беруть і не дуже якось вражені. Тому для мене це також показник, і хоч він мене зацікавив, але брати його також не буду. Дуже хайпова фірма і дуже вона всім подобається. Це Rare Beauty від Селени Гомес. В них вийшли нові сяючі рум'яна. Я не дуже зацікавлена, тому що я не дуже люблю сяючі формули. Майте на увазі, що вона дуже крихка. Sephora, вона не дуже добре пакує товари, тому може розбитися. І всі кольори, вони якісь більш рожеві. Крім одного, він називається Joy. Це такий ніби персиковий. Ось саме про це я говорила, що да, може прийти розбитим. Тут пишуть, що сяюча формула і тому підкреслює текстуру. Також пишуть, що мають металічний фініш. До речі, я бачила відео, де блогерка казала, що саме вона бачить глітер на собі. Від Sephora Favorites такий набір з тушей. Мені е, дуже подобаються такі набори, тому що є можливість протестувати тут п'ять тушей, плюс вони дають ваучер. Е, на ту туш, яка більш сподобалась, можна її е, купити трохи дешевше. Наступний це від Saie. Цікавий такий набір. Тут я так бачу хайлайтер, блиск для губ та е, рум'яна. У мене були рум'яна в кольорі Spicy. Мені не дуже сподобалась формула, тому що в мене комбінована шкіра і рум'яна на мені виглядали занадто сяючими. В цьому наборі хайлайтер в шістнадцять мілілітрів, міні-рум'яна сім мілілітрів та олія для губ п'ять мілілітрів. Ось такий набір. Для мене він також цікавості не представляє. Ось що для мене представляє цікавість, це рум'яна від Haus Labs. Хоч на них такі неоднозначні відгуки саме через ціну, тому що раніше було там на чотири чи три долари дорожче, але продукту було там в два чи в два з половиною рази більше. Мені, мабуть, хотілося б або Pomelo Peach Soft Coral, або French Rosette, але є таке відчуття, що вони дуже схожі. Тільки French Rosette трохи темніше. І також мені цікаво спробувати було б Fire Moon. Але мені здається, що він буде для мене занадто теплим. Не знаю, я, я дивилася огляди, то він виглядав не для мого тону шкіри. Наступні рум'яна. Я взагалі люблю кремові рум'яна, але саме ці рум'яна мені не цікаві, тому що вони дуже сяючі. Я дивилась огляди, і вони ніби аж як хайлайтер, два в одному. О, те, що мені також цікаво, це Ciel, це бронзер в стіку. По фото навіть виглядає дуже тепло. Це найсвітліший відтінок і дуже теплий. Також я боюсь, що буде запах, тому що в мене є рум'яна від них і там дуже сильний неприємний запах. Дуже популярний бренд і взагалі дуже популярна палетка – це від Danessa Myricks. Тут кремові продукти та пудрові продукти. Я так розумію, там, де більше, то крем, там, де менше, то пудра. Не знаю, можливо, я помиляюсь. Всі її дуже хвалять, не саме цю, а я чула про першу. Це друга частина, вона більш рожева. Перша частина була більш тілесна та коричнева. Я не люблю всі матові палетки. Плюс тут ще крем, я кремами взагалі рідко користуюсь. Для, для мене це буде невдала покупка, тому що я просто нею не буду користуватися. Також від Danessa Myricks Yummy Skin Moisture Repair Balm. Є таке відчуття, що він не для жирної шкіри, тому що він дає ніби, як, як мені казали, вологе сяяння. Ну так, якщо дивитися на фото, то сяяння він дає. Тому я думаю, що це не для мене продукт. Від Huda Beauty достатньо цікавий блиск, але, але я бачила огляди, і, по-перше, він дуже скатується в складки, і видно, підкреслює саме складки губ, і його не, не можна багато наносити, тому що він, ну, стає таким щільним. Ось навіть трошки видно, що на дівчині він полосить. Хоча дає дуже такий глянцевий блиск. Я б собі взяла від Haus Labs блиск для губ, але тут написано, що він plumping, тому я не люблю всі ці plumping ефекти, мені якось неприємно, тому це також не для мене. Дуже цікавий продукт для мене Glossier Cloud Paint, це гелевий бронзер. Я собі вибирала між найсвітлішим кольором та третім від найсвітлішого, тому що мені здається, що він більш холодний. Навіть якщо дивитися на свотчі, Перший для мене може бути дуже світлим, я його можу на собі не бачити. А ось саме третій може бути підходящим. Однак мені не хочеться ризикувати, тому я навіть не знаю, чи брати, чи ні. Можливо, візьму, тому що цікаво, і взагалі формула кажуть, що вона фіксується. Вона не тільки добре тушується, але й не залишається вологою. Рум'яна від One Size, від Patrick Starrr мені цікаві, але в них таке велике упакування, що я не знаю, куди їх і буду приткнути. Воно саме і товсте, і якось велике, тому я, я поки вагаюсь. І саме кольори, які для мене були б більш, більш світлі, їх немає. Ну, до знижок ще тиждень, то може вони і появляться, але щось я не впевнена. Тут така особливість, що є кремовий відтінок, є матовий відтінок та більш сяючий відтінок. Це взагалі цікава ем, концепція, але для мене упакування також важливо, і як я його буду зберігати, також важливо. Тому для мене це поки що ні. Від Tower двадцять вісім я взагалі не люблю цю фірму, тому що в мене були і блиски, і рум'яна, і всі, і навіть бронзер, і жоден продукт мені не сподобався. Блиск до мене прийшов вже з поганим запахом, тому якось я не довіряю цій фірмі і взагалі немає бажання в них щось покупувати. Laneige Lip Glowy Balm я тільки но закінчила свій. Ось такий в мене був. Gummy Bear дуже приємно пахне і формула дуже легка. Я б не сказала, що вона прям зволожує навіть після того, як її стерти. Поки вона на губах, вона зволожує, як тільки її стер, ну, все. Мені було б цікаво спробувати, але, можливо, якось згодом, тому що зараз я намагаюся закінчити свій Summer Fridays. Також я люблю фірму Makeup Forever, у мене є такий тон, але попередня його версія. Ця версія сяюча, тому я її не буду брати однозначно. Кажуть, що вона дуже, дуже сяюча. Для моєї шкіри комбінованої це не підходить взагалі. Палетка Makeup by Mario. В мене є від Makeup by Mario тільки бронзер. Мені він подобається, кремовий. Але більше від цієї фірми я, я пробувала тіні в четверки, а більше нічого не пробувала і якось і не хочеться. Ця палетка вся матова. Я палетки з усіма матовими не дуже люблю, тому що мені завжди потрібен шимер. Я люблю сяяння. І якось вона в мене не визиває інтересу взагалі.
В мене, до речі, були такі рум'яна в кольорі Jubilee, вони дуже-дуже пігментовані і дуже матові. Ось це мені було б цікаво від Danessa Myricks Mattifying Water, оскільки в мене комбінована шкіра, то мені було б цікаво спробувати це саме як праймер. Палетка така від Too Faced, ну взагалі Too Faced зараз не дуже для мене актуальна, тому також не буду брати. Це якийсь випуск antihaul називається, тому що мені сподобалося там тільки декілька продуктів, і то не факт, що їх візьму. Ось цей продукт від Glow Recipe Watermelon, Watermelon Glow Niacinamide Hue Drops. Вони ніби як бронзер та сироватка. Я сьогодні дивилась огляд, і там дівчина наносила, і я, якщо чесно, ефекту бронзування взагалі не побачила, тільки сяяння. Ось про ці рум'яна я казала, в мене є колір Christie Warm Nude. Мені подобається формула, вона дає ефект здорової шкіри, однак в них дуже неприємний запах. І хоч і S P F п'ятдесят, але який сенс, якщо я ними ніколи не буду користуватися через запах. Від Merit в мене була така помада, але сатинова. І, і в неї дві, дві проблеми. Перша проблема – це запах, бо він не дуже приємний, мені був особисто. І друга проблема – це форма кулі. Навіть якщо трошки її викрутити, вона все одно ламається біля основи. Тому, хоч і гарна була формула, але я більше брати не буду. А це матова, гарні в них кольори, але через ці дві проблеми я взагалі не роздивляюсь можливість їх купляти. Мені було б цікаво спробувати від Milk олія для губ, але хоч і кольори різні, вони всі без кольору. У них така фішка, що кожен колір має свій е, запах та ніби навіть смак. Я б хотіла собі Chocolate Cake та, можливо, Green Dragon. Оця палетка взагалі мене не цікавить, хоч я знаю, що вона достатньо популярна, але якось мені е, не подобається такий формат. І тут тільки один такий сяючий глітерний відтінок, е, і інші відтінки просто сатини. І рум'яна дуже рожеві. Палетка від Huda Beauty Creamy. Я дивилась огляди, і на деяких воно скатується, а оскільки в мене такі більш жирні повіки, то сто відсотків, що воно на мені скатається. Це, звичайно, дуже цікавий продукт, ну, <laughs> просто через вартість. Ну, блиск коштує дев'яносто доларів. Це То просто навіть для luxury бренду, для мене це якось не вкладається в голову. дев'яносто баксів блиск. О, це мені було б цікаво. Гель для губ мені було б цікаво спробувати. Е, мені взагалі подобається бренд Гвен Стефані, в неї є якесь бачення, але в мене є її бронзер, і він мені не подобається через запах. Тому я якось насторожно до цієї фірми відношусь. Також в них є рум'яна Dewy Plump Collagen Boosting Cheek Tint. Dewy Plump каже мені про те, що вони будуть вологими. Тому краще подивлюсь огляди і вже потім вирішу, чи потрібно воно мені чи ні. Сет від Ami Colé. В мене були рум'яна в кольорі Dune. Тут колір Хібіскус. По-перше, дуже рожевий для мене. По-друге, мені не дуже сподобалась формула, тому що вона на мені не закріплялась. І також, оскільки колір на мені був такий трохи темний, то він виглядав трохи п'ятнисто. Для мене цей сет точно не підходить. Хоча було б цікаво спробувати олію, тому що всі хвалять саме олію від цієї фірми. У мене є такі кремові тіні від Кульфі. Добре, що вони закріпляються, погано, що вони сатинові. Мені б хотілося щось більше сяюче. В мене такий колір гарний, шаретрус, і на очах він також виглядає дуже гарно, яскраво, але от єдине, що фініш мені не подобається. Можливо, в інших кольорах буде інший фініш. О, якийсь новий сет від Milk Makeup. Взагалі сети то моя боль, я дуже люблю всякі сети, але треба дуже прискіпливо дивитись, що там в сетах, тому що по, по першим враженням я відразу їх кидаю в кошик і відразу хочу їх купувати. Але потім, коли придивляюсь, бачу, що сет мені зазвичай не підходить. Тут рум'яна, хайлайтер, мабуть, їх олія для губ та спрей. Ну, по-перше, посередник взагалі забороняє перевозити спреї, тому відразу цей продукт відпадає. В мене були рум'яна в цій формулі, вони дуже вологі для мене. І хайлайтерами кремовими я взагалі не користуюсь. Тобто єдине, що мені цікаве з цього сету, це олія. Пудра Huda Beauty. Наразі я намагаюся використати свої двадцять дев'ять грам Laura Mercier, і в мене це не виходить, тому зараз пудри я не купляю. О, гарний сет від Lawless. Мені було б цікаво. Хоч тут і plumping блиск, але кажуть, що не сильний в нього ефект плампінгу. Тому мені було б цікаво, і мені подобається ідея такої помади стрункою більше. Я би собі хотіла його взяти. Його ще немає, буде четвертого нуль четвертого. На цій сторінці ми все подивились. Я б ще хотіла подивитись, що там в Сефорі, тому що в них Sephora Favorites, що в них багато всяких наборів, то мені було б цікаво, що там нового. Так, нового. В мене вже в улюбленому є Clean Me Up сет. Тут олівець для очей від Кульфі. Я про нього чула, що він не застиває і дуже відбивається, тому це мінус.
Аміка – це який чи крем, чи маска, чи на ніч, щось таке, також мінус. Блиск, який мене цікавить, від Lawless, хайлайтер від Saie, туш від Tower двадцять вісім, кажуть, що вона дуже класна, та від Youth to the People крем в міні, супер-міні форматі. Тобто з усіх продуктів шести мене зацікавило тільки два. Я думаю, що за тридцять п'ять доларів, ну, можливо, можливо, мені б хотілося його придбати, але також треба буде подумати ще. Також тут є Fresh Face Makeup Kit. Подивимось на нього поближче. Тут рум'яна від Rare. Вони дуже пігментовані, в мене були, хоч і не в цьому кольорі, але вони мені не подобаються, тому що їми просто важко користуватися. Туш від Tarte, я про неї нічого не знаю, можливо, десь чула, що вона достатньо гарна. Олівець для губ кажуть, що він просто болючий, тому що в нього ефект плампінгу дуже яскраво виражений. Бронзові краплі від Drunk Elephant, мені таке не цікаво. Спрей від Iconic London. Я так розумію, що він якийсь глітерний чи щось таке, також не цікаво. Тим більше, що це спрей, і посередник каже, що таке не можна перевозити. Makeup by Mario, бальзам для губ мені б також було цікаво спробувати, але він з плампінг ефектом. Олівець для очей від Huda Beauty, цікавий продукт, та Danessa Myricks праймер. Також було б цікаво спробувати. Але тут цей спрей, тому не цікаво вже. Я думаю, на цьому ми зупинимось, тому що вибирати можна нескінченну кількість часу. Я сподіваюся, що цей формат був для вас інформативний, та дуже дякую за увагу, та приходьте ще.